49 розділ. Хто там? Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. 2 Тимофія, 1 розділ, 7 вірш. Чи здавалося тобі колись, що батьки чи вчителі мають очі на потилиці? Як вони можуть усе бачити? Насправді в людей немає очей позаду, а от у метелика каліго вони таки є. Щоправда, ці очі розміщені на нижніх крилах. Власне, це й не очі взагалі, а темні кола зі світлою облямівкою, які дуже схожі на очі. Бог дав метелику каліго надзвичайну здатність залишатися в безпеці. Кола на його крилах подібні до очей сови. Коли хижак, скрадаючись неподалік у пошуках їжі, помічає ці очі, то думає, що поруч із ним сова. Оскільки сова сама з легкістю може перетворити того хижака на поживний перекус, він кидається навтьоки в пошуках менш безпечної здобичі. Бог дав метелику каліго унікальну здатність прогнати свій найбільший страх – стати чиєюсь їжею. Коли ти вирішуєш слідувати за Господом, Він проганяє і твої страхи. Багато чого в житті тобі вже не варто боятися. Тебе не повинен більше тривожити страх самотності, адже Бог ніколи не покине тебе. Повторення закону, 31 розділ, 6 вірш. Так само не варто боятися помилок, бо Господь завжди допоможе тобі і пробачить тобі, коли проситимеш прощення. 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш. Та найкраще те, що більш не треба хвилюватися про те, що Бог розлюбить тебе. Псалом, 99 розділ, 5 вірш. Бо Він не розлюбить. Ніколи, на жодну наносекунду, яка дорівнює 1 мільярдній секунди, між іншим. Тому, коли наступного разу почуватимешся наляканим, згадай, що ти Боже дитя, і дозволь Богові прогнати твої страхи.
Господи, інколи я боюся всього, що відбувається довкола мене, боюся новин і своїх хвилювань. У такі часи нагадай мені, що Ти завжди зі мною, завжди на моєму боці. Дивовижно! У Бога є ще один метелик із дивовижною здатністю ховатися від хижаків. Крильця метелика листовидки забарвлені в найрізноманітніші яскраві кольори, коли вони їх розкривають. Але коли метелики складають свої крила, то мають вигляд листка. Деякі подібні на молоді зелені листочки, а інші на старі сухі коричневі листки. Це дає комашкам змогу злитися з їхнім природним середовищем.